Створення нової поліції в Україні жваво обговорюється. Усі пильно стежать за її роботою в містах, де вже є патрульні служби нового зразку. двадцять сьомого липня стартував набір і в Ужгороді та Мукачеві. Бажаючих було чимало. п'ять тисяч п'ятсот шістдесят чотири анкети були заповнені. Відтак на одне місце претендувало п'ятнадцять людей. Частина вже відсіялася, а решта з нетерпінням чекають на співбесіду. Поспілкувавшись із кількома претендентами до нової поліції, визначаємо у них одну спільну характерну рису – оптимізм. Мотивація також однакова.
Своєю участю заставити цю реформу працювати якісно і добре. Замість того, щоб критикувати, самому піти і щось спробувати змінити і досягти найкращого результату.
Очікую змін, перш за все, створення якісної нової поліції, чесної. Дуже багато бачив роликів про американську поліцію. Хочеться, щоб поліція служила народу, а не була каральним органом.
Я, от простий громадянин України, можу якось впливати на кращі зміни в нашій державі. Напевно, ми це все очікували, всі цього, що вони настануть. Ну, поки що такий період, що ми їх чекаємо, чекаємо, а вони ніяк не настають. Тому нова поліція, мені здається, це перший етап, і на який може кожна людина, кожен кандидат якось впливати.
Всеукраїнські засоби масової інформації створили ідеальний образ нової поліції. Кандидати переконані у позитивному результаті, вірять у вдале реформування.
Кожен громадянин України, в принципі, повинен, якщо він хоче щось змінити, почати з себе. Це в першу чергу. Якщо кожна людина почне змінювати себе, там, зсередини, свою поведінку, можливо, робити зауваження навколишнім, своїм друзям, допомагати ставати кращими, тоді ми будемо бачити не тільки ці кращі зміни в нових поліцейських, а в кожній пересічному кожному громадянину.
Юлія Дуб від самого початку була скептично налаштована, але усі побоювання поки що позаду.
Боялася розчаруватись в системі. Ну, тобто, що, можливо, це якийсь гарний міф, який дійсно всі так легко повірили і все так красиво, а насправді буде, ну, все як завжди. Але я була приємно здивована, що такого немає абсолютно. І підготовка на найвищому рівні, і дійсно багатьох людей, яких я вважаю сильними кандидатами, їх відсіють через там проблеми зі здоров'ям, чи через неможливість скласти фізичний тест, чи ну, там, через якісь інші обставини, але дійсно відбір дуже строгий і проходять там, ну, найкращі кандидати.
Стара система роботи правоохоронних органів наклала свій відбиток, а кожен з кандидатів має свою життєву позицію, від якої не відмовиться.
Я людина чесна, і мені совість не, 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 не дозволить працювати з, з людьми, які будуть нечесно себе поводити.
Якщо я почну замічати, що є кандидати, які нечесно попали в нову патрульну службу.
Ну, це для мене буде таким яскравим прикладом того, що нічого не міняється.
Усі серйозно готувалися до тестування. Це важливий крок в житті. Ставки високі і розуміння того, що на тебе надіються, додає хвилювання.
Поки що ну, на сто відсотків не вирішила, що я працюватиму саме поліцейським, тому що е, це рішення непросте, і прийняти його зараз, наприклад, я ще не готова. Мені хочеться пройти навчання, зрозуміти всі, е, ну, всю специфіку, складність роботи, зрозуміти, чи, звісно, чи зможу я дійсно на сто відсотків якісно виконувати цю роботу. Якщо я буду розуміти, що е, щось я не зможу робити, то швидше за все я ну, цим місцем поступлюся людині більш мотивованій або людині, яка дійсно захоче е, викладатися на сто відсотків.
Попри усе, майбутні поліцейські готові до змін. Більше того, з нетерпінням на них очікують. двадцять третього грудня нова поліція патрулюватиме вулиці Ужгорода та Мукачева.